В цьому відео ми з вами спробуємо обґрунтувати істинність певних тверджень за допомогою теореми про проміжне значення функції. Спочатку, що нам дано? Нам дано неперервну функцію f. Це та умова, яку вимагає теорема про проміжне значення функції. І дано табличку, ось от, яка містить інформацію про значення функції f від x в деяких точках. За допомогою цієї таблички ми побудуємо ескіз графіка нашої функції f від x. Побудуємо осі координат, вісь ОХ та вісь OY. Ось так от. Та відмітимо значення нашої функції в деяких точках. Наприклад, в точці 0 значення функції дорівнює 0. В точці 2, позначимо чорним точку 2, значення функції дорівнює мінус 2. Ось так от. В точці 4 значення нашої функції дорівнює 3. В точці 4 значення функції дорівнює 3. Це десь ось тут от знаходиться ця точка. 3. Через ось цю точку проходитиме наш графік. Та в точці 6 значення функції дорівнює 7. В точці 6 значення функції дорівнює 7. 7. Ось ці от точки ми маємо, через які точно проходить графік нашої функції. А також даний той факт, що f від x є неперервна. Тому за нашим інтуїтивним трішки означенням неперервності ми можемо сказати, що всі ці точки ми маємо поєднати однією лінією, не відриваючи олівця від паперу. Ось так от, наприклад. Ось так от може виглядати графік цієї функції. Знову ж таки, ми не можемо нічого гарантувати, що там відбувається. Можливі ще й інші випадки, можливо, воно взагалі все поєднано просто прямими лініями. Це теж варіант. Але через те, що ми вже знаємо про теорему про проміжне значення, ми можемо зробити певні висновки про цю функцію. Перевіримо, наприклад, перше твердження. Чи можемо ми використати теорему про проміжне значення функції, щоб сказати, що рівняння f від x дорівнює 0 має розв'язок на інтервалі від 4 до 6? Якщо так, то обґрунтувати нашу відповідь.
F від x, тобто значення функції, має дорівнювати 3. Добре. На якому інтервалі ми це розглядаємо? На інтервалі від 4 до 6. Розгляньмо окремо ось цей от інтервал від 4 до 6. Важливо, щоб точки були включно на кінцях цього відрізку. І погляньмо, що відбувається на кінцях саме цього відрізку. F від 4 в нас дорівнює 3. Ось цей от стовпчик нам на це вказує. А f від 6 дорівнює 7. Тобто теорема про проміжне значення функції нам би сказала, що для будь-якого значення між трійкою та семіркою знайдеться якесь таке значення аргументу, що f від цього аргументу дорівнюватиме якраз тому числу, що ми обрали. Але наше число 0, воно не належить ось цьому от проміжку від 3 до 7. Тому теорема нам тут не допоможе про проміжне значення. Обґрунтуємо це, що ми не можемо її використати. Ми не можемо використати її, значення функції, яке ми хочемо отримати, тобто 0, не належить проміжку від 3 до 7. Бо 0 не належить від 3 до 7. А нам теорема про проміжне значення функції говорить лише, що f набуває точно всіх ось цих от значень від 3 до 7. А 0 знаходиться нижче, тому нічого сказати не можемо. Не можемо ні спростувати, ні довести цей факт. Перевіримо наступний факт. Формулювання те ж саме, тільки f від c має дорівнювати 0, f від c має дорівнювати 0 на проміжку від 2 до 4 включно. Тобто в нас замкнений проміжок. F від c має дорівнювати 0, але розглядаємо ми лише частинку від 2 до 4. Ось цю от. Які значення на кінцях? F від 2 дорівнює мінус 2. F від 4 дорівнює 3. І якраз 0 належить цьому замкненому проміжку. Тому в цьому випадку ми можемо застосувати теорему про проміжне значення. Так.
Ми можемо застосувати теорему про проміжне значення. Ми можемо її застосувати. Її – це теорему про проміжне значення функції. Застосувати. Застосувати. Чому? Тому що f від 2 дорівнює мінус 2, f від 4 дорівнює 3. Звідси слідує, що для нуля існує хоча б одне значення аргументу, хоча б одне. Це з проміжку, замкненого проміжку 2, 4. Запишемо, що воно з цього проміжку, з проміжку 2, 4, для якого виконується, що f від c дорівнює 0. А це якраз і означає, що таке рівняння, ось це от рівняння, має розв'язок або ж корінь.